Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися прогноз на тиждень для України. Що чекає Україну на наступний тиждень? Починаючи з сьогоднішнього дня, коли я роблю цей розклад. Тут уже хотіла випадати карта п'ятірочка жезлів, тобто е, якась внутрішня боротьба, е, прильоти, дивіться, вже, вже нам карти показують, будуть прильоти. Гаразд, дивимося. Прогноз для України на наступний тиждень. Так. Я взагалі-то розклад роблю двадцять четвертого жовтня. <clears throat> І вже, <coughs> так, дивіться. Довгий шлях до якихось, бачите, тут військові дії, люди, скажімо так, озброєні люди, так? Протистояння тут може бути, тут можуть бути і репресії якісь, ось, погрози, темні справи, висвітлювання якихось темних справ, ось, якихось скандалів теж я бачу тут. Скандалів теж карта говорить. Тобто в Україні наступний тиждень, починаючи вже з двадцять п'ятого, давайте скажемо так, жовтня, я постараюсь викласти швидко, дивлячись, як загрузиться. І карти нам показують, що дійсно якісь будуть висвітлюватися справи, темні справи, непрозорі. Тобто замутки, на кінець-то ці всі замутки, це все воно проясниться. Ось як я це бачу. Угу. Дуже багато буде критики, теж можна сказати, критики від а, наших партнерів та союзників, справжніх партнерів, ті, які дійсно підтримують Україну, люблять Україну. От від них дуже багато буде критики. Дуже багато. Ви знаєте, якщо вони до цих пір стримувалися, то тепер я не бачу, що вони будуть стримуватися. Ось це ось воно і може бути. Гаразд, що ще чекає Україну на тиждень? Від ілюзій багато хто відійде, що до перемоги так далеко, як свині до неба, на жаль. Ось і за перемогу ніхто не думає. Якісь втрати, будуть матеріальні саме в Україні. Матеріальні втрати України. Україна опиниться в дуже незручному становищі, це, це теж я бачу. Ось, будуть намагатися щось приховати, але правда все ж таки вийде. Ось, будуть намагатися якось замилити, за, за мастити дірки якісь і тому подібне, але правда все рівно вона вийде. А, фінанси, майно українське, все якось, ну, скажімо так, падіння, можливо, курсу може бути фінансового, втрата якихось ресурсів. Це може бути як на полі бою, так і втрата ресурсів, тобто майна державного. Десь воно все просочиться, ось якось так це я теж бачу. Дуже незручне становище. Україна може бути загнана в глухий куток. І ось тут це було вже. Тобто карта хоче нам показати, що це е, повтор якоїсь ситуації, яка, наприклад, не була завершена до кінця. І ще подивимося прильоти. Прильоти на те, тиждень. Ми дивимося тільки інтенсивність прильотів. Інтенсивність прильотів на тиждень. Ну, прильоти будуть. Будуть прильоти, будуть потужні прильоти, затяжні. Великих втрат не бачу. Великих втрат не бачу. Ось, бачу, техніка буде рухатись. Ось якось так. Скажімо так, прильоти будуть, але сильних втрат я не бачу. Тут не показують втрати. Зараз я перепитаю, чи будуть якісь втрати. Будуть. Все ж таки будуть. Треба було зразу запитати. Будуть якісь втрати, дійсно. Тут і матеріально. Матеріально будуть дрібні, дрібні втрати матеріально порівняно. Ось. І, скажімо так, можуть визначити якось, як би це сказати, лінія розмежування, тобто зійдуться тут, знаєте, скоріше за, за все, це буде нам не сказано ще, але будуть, ну, скажімо так, окреслені лінії розмежування. Тобто влада вже не просто так десь в мене вже було. Тут якась карта натякала. Ось, зараз я її не бачу. Що домовляться якось, знаєте, про якісь Ви знаєте, от відверто вам кажу, тут якось домовляться, які об'єкти можна розвалювати, які ні. Ось якось так. Ну, цей договорняк, він існує вже давно. Тут домовляться, де саме можна лупити. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Сойдуться посерединки. Ось такий буде тиждень за результатом. Нелегкий, важкий, з багато сенсаційних заяв. Ось, пишіть ваші коментарі. Донатимо на З С У. В, в першому коментарі в, закріплю на РЕБ для сто сорок третьої бригади, тому що вони не можуть виходити на позиції. Якось за один день назбирали дві тисячі гривень. Мої дорогенькі, дякую всім, хто долучився. Як я вже й казала, декілька гривень вже теж допоможе. Хтось, ви знаєте, написав такий коментар, зараз я зачитаю. Боляче, ви знаєте, боляче, але це правда. Це правда. Зараз я зачитаю. Ірина, ну яка допомога? На цьому каналі щирі українці, а це завжди майже злидні. Це у тих, хто продав душу, зарплата мільйон, пенсія вісімсот тисяч. Тут таких немає. А ця людина має, ну, має рацію. На моєму каналі дійсно люди не мають грошей, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!